Вправа 480. Відомо, що 4608 поділити на 48 дорівнює 96. Чому дорівнює значення виразу? Ну що ж, давайте подивимося на цей запис. 4608 поділити на 48, результат буде таке число. Це число, помноживши на 48, у нас має вийти 4608. Це означення дії ділення. Тобто ми пишемо, що 4608 поділити на 48, і сказано нам за умовою, що це дорівнює 96, означає, що 48 помножити на 96 дорівнює 4608. І ще раз, це означення дії ділення. Ну добре. Ну а тепер даємо відповідь безпосередньо на перше запитання. Нас запитують 96 помножити на 48. Скільки буде? Ну, ми вже множили, ось воно, то пишемо, що це дорівнює 4608. Пишемо так, як 48 помножити на 96 дорівнює 4608. Є. Ну і переходимо до наступного другого завдання. Нам треба знайти результат ділення. Скільки буде 4608 поділити на 96? Це буде таке число, яке ми, якщо помножимо на 96, у нас вийде 4608. Але на 96 треба помножити 48, щоб вийшло 4608. То ми пишемо, що результат цього ділення дорівнює, пишемо 48 і записуємо так, як 48 помножити на 96 дорівнює 4608. Ну що ж, ось таке завдання на означення дії ділення. На цьому вправу завершено.